Да.
Так, діти мені щось підготували.
На День матері.
Завтрашнього на день мами, завтрашнього дня не дождались, надули цілу купу кульок.
30 штук.
Подарувала якийсь ось мені подаруночок. Зараз будемо дивитися.
Тільки ти не трогай.
Розпаковуй.
Розпаковка.
Мама пускай сама розпакує.
Зараз якийсь журнал тут бухгалтерський. <laughs>
Так, не дивлячись. Доставай.
О, дивіться.
Це тобі журнал?
Для роботи.
Це мені ж журнал для роботи.
Для роботи.
Для ютуберівської роботи, да, щоб сюди записувати блогерські.
Да. Не дивись.
Ого!
Не дивлячись, не дивлячись.
Не дивлячись.
Ну, не закривай же ж. Так, це що? Ух ти, це що, колечко?
Це кільце.
Так. І це
Колечко.
Так. Не доставай, мама сама достане.
Ну, оно, наверное, буде маловастое, ну добре.
Не буде.
не буде.
Дальше, это что?
А ти знала, що спонжики
Спонжі.
А, це спонжик.
перед наносенням треба його мочити?
Да.
Не знала.
Тоналку.
Это что это?
А, подожди.
Это стаканчик.
Это стаканчик.
Держи стакан, держи стакан.
Это парный стакан.
Держать стакан, сказали. Парный?
У нас з Ульяною браслети парні, а у вас будуть чашки парні.
А. Так.
Мама, це у нас з тобою будуть парні стакани.
Фломастери мамі треба обов'язково.
Ульяна сірий.
Видільниці. Мам,
А де стаканчик? Стой, сейчас покажу.
парні стаканчики.
Сірий та
Ага.
Зелений.
Сірий та зелений для соку апельсинового.
сірий та зелений.
Так.
Або помідорового.
Це похоже на бокали.
Або помідорового. Це що?
Керлер для ресничок.
Підкручивать реснички.
Так.
Не дивись.
Дальше. Это ты себе, наверное, покупала.
Да.
Тебе.
Это мне.
Это тебе корректор, тільки.
Корректор. Корректировать свои записи. Ось в цьому журнальчике. Так, дальше.
Та не дивись.
О, расчесочка.
Ой, щось впало. Тут оця штучка.
О, оця штучка, це що вона новенька, расческа.
Мені теж Ульяна подарувала.
Туш.
Це туш, дивись.
Так.
Ця туш, вона, ця щоточка чиста, ще не вмокнута ні разу туди.
Угу. Угу.
Це відкручується і там оця штука і туш.
Это що, новьё такое? Бачили, яке новьё?
Да.
Так, що тут іще? Ого, ти що, всі гроші потратила свої?
1018.
Е-е-е. Дитя здуріло. Кисточки.
Для косметики.
У мене стільки подарунків більше, ніж на день народження, на день мами. Мої зайки.
<laughs> Це що? О, носочки.
Носочки з Гарфілдом.
З Гарфілдом.
Гарфілдом.
<laughs>
Так.
Гарррр.
Філдом.
Гар-гар. Це що в нас?
Линійка.
Гнуща линійка.
Це тобі на твої курси пожиттєві.
Вона не ламається.
Ага, лінійка моя.
В четвертому класі, як у Ульяни.
О, дивись, скільки я достала тут ручки, олівчики, канцелярія.
Це як у Ульяни, тільки у Ульяни чорний, а в тебе білий.
Да, тоже парные ручки.
Да. Стікери, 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 стікери.
Для роботи.
Це робота. Так, ох ти.
Одне щось давай. Оце. Це ти витягувала.
Оце я хочу. Це що це таке? Это
Це три полотенечка.
Це
рушнички, рушнички кухонні. Ну, это очень хорошая штука.
так.
Тут ще є рушнички.
Ще такий зелений. У мене була тематика зелена.
Так, зелений рушничок. Так.
Ой.
Ще є.
А дальше.
Це пудра після нанесення твого тонального крему.
Сейчас разобью.
Після нанесення твого тонального крему тобі треба це. Мам, ну почекай.
Да я поняла, що після тоналки зверху.
Це заматироване.
Да, матирующая пудра.
Матируюче,
Пудра матуюча для обличчя.
щоб у тебе лице, щоб у тебе не блистіло.
Так.
Да.
Як млин.
А це що блистіло?
Це хайлайтер. Да.
А це що блистіло?
Щоб не блистіло і блистіло.
<laughs> Так, це в мене
Помада.
Помада.
помада. Вот таку помаду я хотела. <laughs> Так,
Ручка.
Це теж ручка.
ручка и
Така кисточка.
кисточка для бровей.
І знизу ще кисточка для очей.
Дивися, як вона рисує.
Да, я побачила.
Дивися.
Ага, фиолетовая. Так, наче все, ще дві осталось ручки.
Обичні.
Все?
Все.
Да.
Ого! Спасибо вам, мої дорогесенькі.
А! Ще ластик.
Що там? А, ще ластик, да. Все, спасибо. Найкращий день мами. Всіх вітаю з Днем мами.
Не мами, а з Днем жінок.
З Днем мами. З Днем жінок 8 марта. Это День матери. Завтра буде.
А, День мами.
Всім пока.